Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати куряче філе, використовуючи азіатську техніку бархатування. Завдяки цій техніці будь-яке м'ясо можна приготувати соковитим, ніжним, а зверху воно буде як бархатне. Друзі, бажаю всім мирного неба, Божого благословіння і приємного перегляду. У мене два курячих філе. Я їх помила, обсушила і зараз будемо нарізати на невеликі шматочки. Бажано нарізати, щоб було поперек волокон. Ось приблизно такі кусочки повинні у нас бути. Нарізаємо все філе, перекладаємо в миску, де будемо маринувати м'ясо. Нам потрібно яйце розділити на білок і жовток. Жовток нам не потрібний, а білок будемо додавати до м'яса. До м'яса додаємо 1 столову ложку соєвого соусу, 1 столову ложку рисового оцту, можна замінити на яблучний уксус або навіть лимонний сок. Відправляємо один білок, який ми відділили від яйця. Трішки поперчити потрібно за смаком. І потрібно додати 1 столову ложку крохмалу. У мене картопляний, можна кукурузний, але бажано його просіяти. І будемо перемішувати м'ясо добре, щоб маринад добре пропитав наше м'ясо. Завдяки крохмалу м'ясо в кінці виходить бархатним. Відставляємо, добре перемішуємо м'ясо і відставляємо в сторону, щоб маринувалося приблизно мінімум півгодини. Зараз приготуємо соус. Беремо 1 столову ложку кунжута, 4 столові ложки соєвого соусу, 1 столову ложку рисового оцту. У мене рисовий, можна замінити на яблучний. І 1 чайну ложку меду.
Все це добре перемішуємо, щоб мед добре розтав. Ось такий соус у нас вийшов. Відставляємо в сторону. І зараз розігріваємо сковорідку. Наливаємо на сковорідку рослинну олію, приблизно 4-5 столових ложечок, ось так для обжарення. І викладаємо на добре розігріту сковорідку наше все м'ясо замариноване. Будемо обжарювати на великому вогні з двох сторін до золотистої кірочки. Ось таке золотисте воно повинно бути. Завдяки крохмалу в нього така кірочка. Потім, коли ми обжарили все м'ясо, робимо вогонь середній і поливаємо все соусом, який ми готували. І обжарюємо приблизно ще так 2 хвилини, але постійно отак помішувати потрібно. Аромат неймовірний від такого м'яса. Це м'ясо виходить прям як покрите глазур'ю зверху. Ось таке м'ясо, викладаємо його на тарілку і воно готове. Це просто неймовірно смачно. Приготуйте обов'язково, повірте, вам і вашим рідним воно обов'язково сподобається. Зараз подивимося, яке воно всередині, соковите, завдяки верхній кірочці, просто клас. Ще до м'яса можна подати будь-який гарнір і вечеря готова. Готуйте з задоволенням, до нових зустрічей!